Всім привіт! Останнім часом класні фільми на вагу золота. Сьогодні я підготував для вас найкращі бойовики 2023 року, які вже можна переглянути в мережі. Для тих, хто вперше на каналі, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, ставте палець вгору, а в коментарі пишіть ваші улюблені фільми та фільми, які б ви порекомендували іншим. Погнали! Фортуна. Мистецтво перемагати. Фільм вийшов авторський, тобто над проектом працювала вся команда Гая Річі: сценаристи, композитор, оператор, монтажер, ті самі люди, які зняли «Джентльмени» і «Гнів людський». Гай Річі має власний стиль, головною перевагою якого є живі веселі діалоги, бадьорі карикатурні персонажі, потужний музичний супровід та чудова візуальна картинка. Можна сказати, вже у звичайному своєму амплуа суперагент Орсон Форчун у виконанні Джейсона Стейтема. Він крутий, брутальний, розумний, лідер своєї команди міжнародної розвідки. Головну жіночу роль виконала Обрі Плаза, та сама злочинниця Емілі. Дивились цей фільм? Якщо ні, раджу. Мені актриса подобається. Вона виділяється зовнішністю та фактурою. Приємно на неї дивитись. Оригінальна, неординарна зовнішність та харизматична поведінка. І так, до сюжету. Команді розвідки на чолі з їх лідером Орсоном Форчуном необхідно виконати завдання – зупинити продаж смертельної зброї, від якої залежить доля всього людства. А для прикриття та щоб підібратись до головного лиходія, герої використовують голлівудського актора. Хороший фільм, хороші актори та суперрежисер. Місія Кандагар. Фільм заснований на реальних подіях, що відбувались у 2008 році. Оригінальна назва «Кандагар». Головну роль виконав Джеральд Батлер, відомий так само за фільмами «Законослухняний громадянин» та «Падіння Лондона» та «300 спартанців». У сюжеті є реальна історія співробітника ЦРУ. Він провалив місію і був змушений ховатись, бо його хотіли вбити. Головному герою самому доведеться дістатись міста Кандагар, де його чекатимуть літак з союзниками. Звичайно, йому в попутники дістається чоловік-перекладач, який допомагатиме йому вижити. Фільм цікавий, знову ж таки, як людині вижити в умовах пустелі, в чужій країні, та ще й всі намагаються тебе вбити. Аварія. Просто бойовик, я сказав би в стилі Рембо. Якщо хочеться подивитись фільм і ні про що не думати, щоб мозок відпочив. І знову ж таки Джеральд Батлер у головній ролі. За сюжетом, пілоту далекомагістральних рейсів Броуді Торренсу вдається успішно посадити пошкоджений штормом літак. Але невдовзі з'ясовується, що вцілілим загрожують войовничі пірати, які хочуть захопити літак та його пасажирів у заручники. Поки йдуть пошуки літаки, що зник, Броуді, як капітан судна, вважає своїм обов'язком захистити своїх пасажирів до прибуття допомоги.
Праведник. Гідне продовження історії Роберта Маккола. Головну роль, як і в перших двох фільмах, виконав Дензел Вашингтон. Одного разу Роберт Маккол вирушає до Італії. Там він дізнається, що його друзі потрапили в біду і тепер перебувають у владі місцевого злочинного угрупування. Герой, звичайно ж, вирішує їм допомогти і вступає в нерівне протистояння з сицилійською мафією. Перекладач. Заїжджена тема війни у Афганістані. Гай Річі вирішив повернутися до цього періоду та зняв про це черговий фільм. На щастя, тут не так про війну, як про людські якості та стосунки, які, як відомо, перевіряються саме в екстремальних умовах. Режисер не мав ще жодного фільму, який я б не хотів порекомендувати іншим. Може, це тільки на мій смак, але я більше схильний до того, що в нього талант. Джон Кінлі не пам'ятає, як вижив, коли потрапив в оточення ворога в Афганістані, але розуміє, що зобов'язаний життям місцевому перекладачу на ім'я Ахмед. Саме йому вдалося відбити пораненого Кінлі та на собі витягти через небезпечну територію. Тепер почуття обов'язку не дає Джону спокою, і він вирішує ризикнути всім, щоб повернутися за Ахмедом та його родиною. На обох оголошене полювання, діяти доводиться наодинці, але він розуміє, що не може кинути свого товариша в біді. Всім би нам таких людей у житті. Евакуація 2. Продовження бойовика Netflix «Евакуація», що вже став знаменитим, сценаристами якого є брати Руссо, що зняли «Месники», а режисером виступив Сем Харгрейв, постановник трюків у «Месниках». Фільм став одним із найпопулярніших проєктів сервісу за всі роки існування. І не дивно, що продюсери вирішили випустити продовження, зняте тим самим режисером. Головну роль виконав Кріс Хемсворт, відомий за роллю Тора кіновселенної Марвел. Якщо в першій частині легендарний Тайлер Рейк, колишній спеціаліст, який став найманцем, врятував хлопця з Бангладеша, то в другій дія переноситься до Грузії, де найманець повинен врятувати з лап кримінального авторитету жінку з двома дітьми, які до всього ще є йому родичами, а отже є ще й якийсь сімейний обов'язок. Джон Вік 4. Головну роль виконав Кіану Рівз, який пережив масу особистих сімейних трагедій, але при цьому незламний. Ці характеристики відносяться і до персонажа, і до актора. Джон Вік знаходить спосіб здобути перемогу над правлінням кланів, однак перш ніж він зможе заслужити свою свободу, він має битися з новим ворогом і його могутніми союзниками. Заключна серія фільмів про улюбленого героя. А ось вам і цікавий факт. За весь фільм, який триває 2 години 49 хвилин, актор промовив лише 380 слів. При цьому його гонорар склав 15 мільйонів доларів, тобто близько 39 тисяч доларів за кожне сказане слово. Бажаю вам усім таких гонорарів. Дякую за перегляд, сподіваюсь, зміг вас порадувати.